Женьок знову собі придумала, чим вона займається, і знімає собі фільмик для інстаграму.
Влоговий формат відео почну із того, як я залишаю свою улюблену собачку Джоель у Варшаві і вирушаю на машині до Вроцлаву. От подивіться, який він чудесний і красивий. Трошечки я не знімала для вас, щоб поділитися цією красою. Заходжу швиденько за кавою у кав'ярню, яка називається Кафе Берг. Вона дуже така затишна, дуже уютна. Ви подивіться на цей вигляд, просто бомбезно. Зараз трошечки підфарбовую свої вуста, для того, щоб краще виглядати у моєму кадрі. Взяла собі такий чизкейк дуже смачний із фісташкою, каву. І сиджу, п'ю каву з таким виглядом на прекрасне озеро. Трошечки пройдуся по місту, по паркам, дуже красиво, це ще було десь у жовтні місяці. Тому от тільки дійшла вам розказати і поділитися. Вроцлав неймовірно гарне місто. Воно щось таке, знаєте, трошечки схоже і на Краков, і на Прагу, і от воно такий мікс. І ще класне місце у Вроцлаві називається Най. Тут українська кухня, вона просто бомбічна. Борщик, супер, київська котлетка, бомба. Далі йду, теж я вам покажу вигляд, парки, дуже це класно, і ще така річечка, знаєте, через усе місто, і воно таке, знаєте, камерне, маленьке, красиве. Вирушаємо далі зі мною і переміщаємось у Шклярська Поремба. Гляньте, який готель ми обрали. Боже, він просто бомбезний. Румтур кімнатами мого готелю. Показує, така невеличка кімната, сама стандартна, і вартість її дуже-дуже бюджетна, реально, от як для Європи супер. Тут ще в готелі класно тим, що є свій басейн, де можна відпочити, сауна, нафоткатись, все, і інфініті басейн, що найголовніше.
Коротко про те, що в готелі не треба шумно себе вести, а мені треба <laughs> робити новий контент для Ютубу. Ну, що, все стандартно.
Бюджетна укладка на Dyson вже на моєму YouTube каналі. Переходьте за посиланням вгорі мого відео.
Там яєшеньки різні, овочі гриль, сосиски, бікончик. А тут вакаме.
Можно салат спасибо.
Такий сніданок. Гляньте, скільки салату. Вообще кайф. Всякі такі штучки. Потім рибка копчена, <laughs> як з мого дитинства. Лососик теж. Сирок. Тут такий сир і сосиски, і це від місних, походу.
Ну,
Офігеть, homemade. Так, мій сніданок. Така нутелка ще наливається і мед. Вафельки, там круасанчики. Сніданок з виглядом на гори просто. Гляньте, яка я щаслива.
Хочу поділитися ще цікавою історією, яка зі мною трапилася у цьому готелі. Я пішла відпочивати у спа-зону, пішла, пішла, все окей, там я відпочила 3 години, десь валялася у джакузі, ходила в сауну, насолоджувалась моментом. І повертаюся назад у готельний номер, а він відкритий. 3 години стояв номер відкритий. Я в шоці, блін, заходжу, відкриваю, думаю, хоч би все було, бо там все було. І мої прикраси, і телефони, і ноутбуки, і все-все-все-все. Я думаю, господі, оце приїхали. Заходжу в номер, починаю перевіряти всі свої заначки, всі свої гаманці. І що ви думаєте? Все було на місці. Я така, о, хвала Богу, все на місці. Ви собі уявляєте? Залишити готельний номер з відкритими дверми, я в шоці була. І я вам рекомендую цей готель, він реально топчик із цим виглядом. І коштує він дуже бюджетно, як для Європи, а кайфанути тут можна просто на соточку із соточки. І ще класно тим, що зимою тут можна відпочити і покататись на лижах. Я, звичайно, не дуже полюбляю такий зимній відпочинок, тому я вам поділюся своїм осіннім.
Такий підйом вгору.
Ну і, звичайно ж, ми не сиділи в готельному номері, і наша жопка шукала пригод. І ось ми йдемо на водоспад Каменчука. І сюди платний вхід, ми купили білет, надягли отакі каски спеціальні, які нас захистять в случаї, якщо <laughs> камінчик впаде на нашу голову, то з нами буде все окей. Трохи спускаємось по сходам, і ось такий прекрасний вигляд камінців, таких валунів дуже великих, широких, воно все дуже неймовірно гарне. Водоспад просто Ну, мені дуже сподобалось, і я б вам радила теж сходити. Тут тривають ремонтні роботи саме до підйому на водоспад, але через ліс теж нормально йти, так трошечки спотів, але хорошо. Ідемо, гуляємо, все одно треба якось жопку свою рухати. Ще одне неймовірно гарне місце, це називається Кручі скали. І тут класно саме робити фотографії або відео, тому що дуже мало людей, і все для тебе, усі ці комінчики і водоспад, все для вас. Тому я от і зробила собі класне відео і фотографії, і дуже раділа цьому.
Назбирала гілочок для своєї композиції дома.
Як вам цей вид і захід сонця? Переміщаємось в парк Норвежський.
Коли вони подумали, що в нас є їжа, але у нас з собою немає їжі. Гляньте, яка арава зібралась. Підлітаємо, підлітаємо, здрасте, здрасте.
І ось таких пару кадрів вам із цього парку. І зараз ми будемо вирушати в замок Хойнік, який буде знаходитися дуже високо в горах. І от так я такою красивезною природою буду вибиратися наверх. Було складнувато і довго. Не пам'ятаю, скільки там було кілометрів, але ми йшли довго і нудно. Там можна було обрати або по сходам <laughs> підніматися, або просто схил такий вверх. Ну і, звичайно ж, я вибрала схил, не хочу по сходах. Так, і природа тут дуже красива, вона спокійна, не так багато туристів, дуже гарна погода, побачите, сонечко сяє, дуже пощастило, кстати, в ці дні, просто неймовірно. Трохи вам покажу замку. Я, звичайно, не дуже полюбляю такі замки, але вигляд ось на самій горі замку ось такий. Було лячно, якщо чесно. Мені не сподобалось. Там треба було по такій вінтовій сходах підніматися, і мені було страшнувато і панічна атака, привіт. <laughs> І от так от в лісі дуже гарні кадри виходять. Я вам теж рекомендую. І є тут такі стояночки, де можна сісти, там пікнічок зробити, якщо тепла погода, або просто фотографії красиві, як я це роблю.
Залишаємось у Шклярській Порембі, але міняємо на інший готель. Назву ви бачите самі.
Ось такий барчик, і там була столовка.
Поїхали румтур готельним номером. Душова дуже красива, вітальня з диванчиком, з торшером, з картиною, яку я використовувала для відео про Hourglass, дракон. Кімната, спальня теж супер, дуже зручне ліжко і величезне, мені сподобалось.
Вон який вигляд з номеру, вообще огонь.
Спа-зона в цьому готелі теж є, але я нічого не зняла, тому повірте на слово, джакузі на вулиці з виглядом на гори просто вау. Вечеря в самому готелі, в ресторані просто бомбезна, реально, на 10 із 10, але питання із сніданками.
Так, це сніданок у Radisson. Трошки вам покажу, що є. Тут класно те, що дуже багато всіляких олій. Оливкова з базиліком, оливкова з лимоном. Але вибір не дуже щедрий, овсянка. Тут картопля, сосиски, бекончик і яєчня. Така, знаєте, не дуже смачна. <laughs> Але ще прикольно те, що є такий бурячок і тартар. Я взяла бурячка. Так, сухофруктики, миндальки, чорнослив, журавлина, курага. Пластівці не цікавлять, мед є маленький, джеми теж не цікавлять. Коротше, сок помаранчевий і сок помідоровий. Такий міні-барчик з їжею. Це що, цікаво, диня чи що? В попередньому готелі був сок із яблук, із моркви, із буряка, ну, свіжий, а тут от звичайний пакетований. Кава.
Ну все, відпочинок завершився у Шклярській Порембі, тому вирушаємо до Варшави. З вами була Женьок. Чекайте мене у Варшаві.